Друзі, всім привіт! З вами Катерина з України, і в цьому випуску ми відправимось в одне з найгарніших селищ усієї Великобританії, у селище, яке просто застигло у часі. Воно називається Castle Combe. Тож погнали! Нарешті ми приїхали е, у селище Castle Combe. Зараз ми в першу чергу пообідаємо і потім відправимось на прогулянку. Ось ми вже і відправляємось на нашу прогулянку. Це, значить, головна типу площа. Ем, тут ось такий, я навіть не знаю, як це назвати, площадочка така. Раніше тут був ринок на цій площі. І це було як найголовніше місце у всьому місті. А сама туристична вуличка, вона знаходиться ось в тому напрямку, і зараз ми туди і підемо. Як бачите, вона не пішохідна, машини там їздять, тому треба бути обережною. Ось так виглядає місцева маленька церквушка, але у кожному місті або навіть у селі в Англії, в Уельсі, по всій Великобританії обов'язково повинна була бути церква. Тому тут, звичайно, вона теж є. Церква святого Ендрю, і церква ця п'ятнадцятого сторіччя, якщо я не помиляюсь. Боже, друзі, ми якісь приїхали як з голодного краю, чесне слово. Поперлися одразу обідати, і я навіть нічого вам не зняла. Не обід, не ресторан гарний, трошки зняла тільки, ви бачили, і більше нічого. Якось я була дуже голодна. Але тепер нарешті ми вже відправляємося на нашу прогулянку. Загально цьому англійському селищу вже майже тисяча років. Але саме на цій вулиці не будувалося жодного нового будинку із тисяча шістисотих років. На початку тисяча шістисотих було побудовано останній і все. З тих пір це селище, Castle Combe, нагадаю, воно називається, воно просто завмерло у часі і як нібито застигло. Те, що це селище ну дуже стареньке, можна бачити і по будівлях. Вони, по-перше, в дуже такому типічному, я би сказала, англійському старому стилі із маленькими ось такими дверима.
Над дверима тут майже на всіх будиночках є якісь фігурки. І е, будинки раніше не мали е, номерів, а мали назви. Ось цей, наприклад, будинок єдинорога, тому що тут єдинорог, ну і так далі. Тут, коротше, багато їх різних. А ще е, <laughs> смішний такий факт, е, це якби центральна туристична вулиця, так? І називається ця вулиця вулиця. <laughs> Я зараз не приколююсь, вона дійсно називається The Street. Все. Просто вулиця називається вулиця. По суті, селище Castle Combe – це ось ця одна вулиця. Взагалі селище поділяється на дві частини – верхній Castle Combe та нижній Castle Combe. Але туристично тут лише ось ця одна вулиця, ось ця одна частина. І от завдяки саме цієї вулиці, за те, що вона так застигла у часі, це селище і було назване одним з найгарніших селищ, не одним, а найгарнішим селищем всієї Великобританії аж з дві тисячі двадцять першого року і по двадцять третій, три роки підряд. У двадцять четвертому році цей почесний титул найгарнішого містечка Великобританії взяла, взяло селище Bourton-on-Water, яке, про яке в мене є випуск вже на каналі. Ми там були навесні. От, а в-, і воно, до речі, знаходиться дуже близько до Castle Combe. Взагалі цей регіон Cotswolds, він такий весь застигший в часі, і він весь складається із таких мальовничих, ем, невеличких селищ. Ось бачите, цей великий будинок, це взагалі будинок, який належав сім'ї, яка володіла всім селищем. Взагалі селищем Castle Combe володіла одна сім'я, ну, звичайно, що, е, все селище передавалося як типу з покоління в покоління, але ним володіла одна сім'я протягом аж п'ятисот років, навіть трошки більше. Е, тобто все тут належало тільки цій сім'ї, кожна будівля, ринок, е, е, таверни і так далі, все належало тільки одній сім'ї. І тут, е, в Castle Combe зупинялося дуже багато людей, які, е, проїжджали із півдня Англії на північ, і тому це така була як переправна точка, тому селище було таке достатньо багате, і сім'я була теж достатньо заможна. Ну, я думаю, саме тому вони не хотіли покидати це селище аж протягом п'ятисот років, уявляєте? В цьому селищі проживає триста п'ятдесят шість людей. Аж цілих, уявляєте, натовп який. Я не знаю, що вони тут роблять. Просто сходив в паб, випив five o'clock tea, далі що робити, я не знаю. Тут, е, в пабі працюють тільки молоді. Я думаю, що ці молоді, можливо, тут навіть і не проживають, і тут, скоріш за все, проживають, е, пенсіонери в основному. Ну, це мої зда-, здогадки.
Скажіть, друзі, мені, чи хотіли би ви жити в такому селищі, яке супер-супер мальовниче, тут будинки по декілька мільйонів фунтів, тому що це історичні будинки, вони, тут все селище історичне повністю, кожен будинок, кожен. Їх заборонено, звичайно, змінювати, і вони коштують по декілька мільйонів фунтів. От скажіть мені, будь ласка, чи хотіли б ви жити в такому супермальовничому, крутому, автентичному селищі, в таких будинках, але в селищі, в селищі на триста п'ятдесят шість людей, в якому нічого немає? Я б не хотіла. Я б краще мала меншу квартиру <laughs> з десять разів дешевшу, але б жила у цивілізації. Ось такі села, це не про мене. Я дитина міста, я народилася і вирісла в місті, хоч і невеликому, але все ж таки. Тому я б тут жити точно не змогла б. Ми тут неочікувано знайшли будиночок, на якому висить український прапор, і написано, що з лютого дві тисячі двадцять другого року я зібрав одинадцять тисяч фунтів для допомоги України. На ці гроші купувалося взуття, спальні мішки, теплий одяг та різні медици-, медицина різна, і відправлялося це все до України. Ось так уявляєте, навіть в такому крихітному селищі, десь всередині Англії, ось так допомагають і підтримують нас. Уявляєте, як круто? А ось в цю сторону і далі туди це приватна територія, але це територія готелю. Тут можна забронювати готель, там велика територія, можна прогулятися, але, на жаль, іншим, хто не проживає там, ось тут є табличка, вхід заборонено, і просто так ви зайти і подивитися не можете. А ось в цій дуже милій кафешці або пабі ми обідали. Зараз ми вже йдемо назад. Ось так зверху виглядає ще раз ця вулиця. Значить, є тут парковка, десь хвилин десять, може до п'ятнадцяти треба пішки прогулятися. І там є парковка. Заплатили ми за чотири години зовсім копійки. Щось там типу два сорок чи два п'ятдесят фунтів стерлінгів. Це, коротше, три євро. За чотири години це майже безкоштовно. От, і там можна зручно залишити машину, потім сюди пройтися, погуляти, пообідати і потім в ту сторону собі до машини повернутись. Зараз ми приїхали в містечко, яке називається Cirencester. Це вже таке більшеньке містечко. Тут проживає аж цілих двадцять тисяч людей. Це, в принципі, головне місто в регіоні Cotswolds і належить воно графству Глостершир. Це таке, ну, прям величеньке містечко зрівняно з цим селом, в якому ми тільки що були. От зараз ми теж хочемо тут трошки прогулятись. І тут пізніше ми і заночуємо. В нас е, замовлений готель, але не в центрі міста, а трошки ближче до води. Містечко виглядає теж дуже автентично, симпатично, але вже воно не настільки старе, як ем, Castle Combe. Тут же є будинки з дев'ятнадцятого і з двадцятого сторіччя, але, звичайно, тут є і будинки, які збереглися ще з епохи Тюдорів, яка була приблизно п'ятсот років тому і трошки більше. Ем, і тут ще в цьому містечку є римські пам'ятки, тому що раніше е, місто Cirencester було як типу центром, римським центром у англійському світі, <laughs> скажімо так. Е, тут, в принципі, по Великобританії римських пам'яток дуже мало. І ось у цьому містечку є прямо декілька з них. Тут є амфітеатр, ще якісь там розкопки. Нещодавно тут у дві тисячі двадцять четвертому році, році якесь там, ем, типу коп'йо, коротше, знайшли. Не знаю, як буде коп'йо українською мовою. Коротше, знайшли якесь коп'йо теж римське, дуже добре зберіглося, передали його в музей. Ось ці будинки з жовтого каменю, це все вони побудовані з каменю з міста Бас. Я вам теж це якось показувала. Ось тут є старий ем, почтовий офіс. Там, звичайно, зараз, як бачите, вже кафешки. Дуже, до речі, так ем, приємно і миленько зроблено. Але ми вже пообідали, а повечеряти ми хочемо бі- десь біля готелю. А може зараз щось з'їмо і тут в центрі. Але наступного разу я вже вам покажу, куди ми підемо на вечерю. Я вже так не буду, як на обід, з переляку <laughs> наїдатися і забувати вам все показувати. Я ж думаю, вам ще цікаві ціни і так далі. В принципі, подорожувати по Великобританії – це дорого, можу сказати одразу. В нас був такий простий обід, ми заплатили за нього сорок чотири фунти, і це вважається недорого. Це десь п'ятдесят євро, і це був, як я ще раз кажу, це був простий обід, недорогий. В Італії на п'ятдесят євро, наприклад, можна наїстися, по-перше, смачніше, по-друге, більше, <laughs> по-третє, все прикольніше за атмосферою. В Греції взагалі тричі можна об'їстися на ці гроші. Ну, а тут якби маємо, що маємо. сорок чотири фунти, такий простенький обід, один був бургер, салат і два напої, навіть не алкогольні. Так що подорожувати крізь це дорого. І квитки на потяги дорого, на автобуси, коротше, дорого. Тому, напевно, британці люблять їздити кудись за кордон, а не так сильно подорожувати по своїх власних країнах. Дивіться, бачите оцю штуку? Там ось далі є ще одна така. Це для того, щоб пришвартовувати лодки, тому що раніше тут були канали.
Це в багатьох містах є по всій Британії, навіть в Кардіфі теж є. Просто багато людей не знають, для чого вони. Це раніше було для лодок, уявляєте, досі зберегли. Прикольно. Ми зараз прийшли на головну площу. Тут головний собор Сент Джонс Баптист називається він, і головна ялиночка, тому що зараз якраз ем, Christmas та новорічні свята, різдвяні та новорічні свята, і, звичайно, все місто дуже симпатично прикрашено. Поки що ніякої ем, ярмарки різдвяної ми не бачимо, можливо, їх вже закрили, тому що тут є таке, що після Різдва е, закривають ці ярмарки, і вони деякі навіть не доживають до Нового року. Хоча, хоча я не розумію, чому, тому що у людей купа вихідних і, звичайно, вони відвідували. Але ось ця, е, цей собор, звичайно, дуже гарний. Коротше, друзі, на цій ялинці одна кулька, <laughs> одна єдина. Реально, подивіться, більше жодної іграшки немає. Дуже дивно, як на мене, повісити одну кульку. О, я знайшла другу, дивіться, ось там поміж гілками, от тільки що бачила, о, червона, бачите, блищить. Дуже дивно от повісити просто десять кульок на всю таку величезну ялинку. Ялинка гарна, звичайно, але треба було трошки якось більше зі смаком її прикрасити, як на мене. Друзі, містечко таке симпатичне. Я, якщо чесно, вважаю, що Cirencester треба було віддати як найкраще містечко Великобританії, найгарніше. Тому що тут дійсно дуже гарно, атмосферно, воно більше, тут більше де погуляти, чим зайнятися, куди сходити, більше тут і шопінг вам, будь ласка, і поїсти. Ну, коротше, прикольніше і розвинуто все більше. Можливо, я просто не люблю такі зовсім крихітні села, і тому мені це містечко подобається набагато більше. Вважаю його надзвичайно гарним та цікавим. Обов'язково, хто проживає десь не сильно далеко, обов'язково приїжджайте сюди подивитися це містечко. Друзі, покажу вам наш номер. Назву готелю пропишу по екрану. Поки ми тут не встигли ще набардачити, я вирішила зняти одразу. Вімкнуло все світло, яке є в цьому номері, його тут небагато. Ось бачите, на стелі тут немає, це пожарна сигналізація, немає жодної лампи. Тут, до речі, дуже часто так роблять у Великобританії освітлення лише ось такими лампами. Дуристика, як на мене, я дуже люблю, коли в кімнаті світло, але маємо, що маємо. Тому я завжди ото бігаю Вмикаю, вимикаю всі маленькі лампи. Ну, що поробиш? Але номер, як бачите, дуже великий, класне, велике ліжко. Ще ми тут не ночували, не знаю, як зручний там матрас і подушки. Думаю, що буде все нормально. Тут у нас є ще зона з диванчиком, маленьким столиком. Сьогодні ми тут будемо дуже романтично пити шампанське. У нас є такі плани, бо це наші романтичні святкові вихідні. Тут же я валізу почала розкладати, стіл, е, стул, є дзеркало, і тут є ось така мультизарядна станція. Сюди можна як вмикати як звичайну розетку, в Британії розетки ось такі з трьох частин, так і ю ес бі, що для мене дуже зручно. Тут у нас ще є вид на озеро, але я вам його покажу вже завтра, не буду перемішувати цей день з завтрашнім і зроблю це в окремому відео. Але м, думаю, що вдень буде теж дуже симпатично. О, до речі, я бачу там якісь... О, лебеді, вам не видно, а от мені через вікно видно. Ну, коротше, завтра я вам а, цей вид покажу, але підписуйтесь на канал, тому що це буде в іншому випуску. От, а цей випуск я вирішила зробити один день, один е, випуск, і повного окремого огляду готелю теж вирішила не робити. Е, тут у нас телебачення, тут у нас вентилятор. Я вам готель теж покажу трошки, лише трошки. Але м, спочатку кімнату. Тут в нас чайно-кавова станція. Е, ну, тут кава, чай, якесь печиво, це все зрозуміло, я навряд цим буду користуватися. Є сейф, додаткові рушники, є велике зручне дзеркало, де можна гарно одягнутися і на себе подивитися перед виходом, дуже зручно. І є ось такі зона плечиків, є, до речі, навіть праска, он бачу. І мені подобається, що плечиків є ось такі зажимчики. Можна зручно повісити а, джинси або, наприклад, спідницю. От. Ось така дуже класна, гарна кімната. Готель цей був недешевий. Ми його бронювали, була в мене на букінгу знижка, але взагалі він так недешево коштує. Я пропишу по екрану середню вартість і або пропишу вам просто, скільки ми заплатили за нього, але це вважається такий, мені здається, чотиризірковий, ну, типу такий хороший готель. Нам його рекомендували, до речі, тому ми саме його і замовили. Звичайно, я покажу вам і ванну кімнату. Ну, тут туалет, раковина, все зрозуміло. Велике дзеркало, всім привіт, збираюсь на вечерю, зараз буду приводити себе до ладу. Просто поки в нас немає безладу, я вирішила показати вам все одразу. Е, значить, ванна в нас є, Джаред сьогодні буде приймати ванну, він це діло любить, але я не дуже люблю. Місця не дуже багато, але ми якби тут на одну ніч, і навіть якщо би на три ночі, нам все рівно місця би вистачило. Але дивіться, що хочу вам показати.
У ванній кімнаті Penhaligon's гель для душу і шампунь, і Penhaligon's а, мило для рук. Якщо ви не знаєте, то це дуже дорогий англійський бренд. І ще є ось таку маленьку записочку я знайшла, що тут сказано, що якщо ви хочете забрати оці Penhaligon's бутилочки собі, то ми з вас знімаємо тридцять фунтів за одну бутилочку. Це майже сорок євро коштує ось, наприклад, мило для рук. Ну, тобто це дуже дорогий бренд. Я думаю, що в їхніх магазинах це коштує ще дорожче. Але є ж такі туристи, так, котрі все е, гребуть додому. Я скажу вам чесно, я раніше теж такою була, і в деяких готелях, особливо де дорога була продукція, там в мене в готелях L'Occitane іноді траплялося і так далі. Коротше, не будемо про подробиці. Але я раніше теж брала, а потім я, звичайно, перестала це робити, і зараз я взагалі ніколи це не роблю. Але якщо продукція ось така е, дорога, якісна та прикольна, то я готельною продукцією з радістю завжди користуюсь. Тому я обов'язково завтра спробую і шампунь, і гель для душу, і сьогодні ще спробую. Е, сподіваюсь, мені сподобається. Не знаю навіть, який буде аромат, тому що в Penhaligon's такі специфічні аромати, але, сподіваюсь, буде непогано. На нашому поверсі є така зона. Це не, не справжні книги, це просто... Чи справжні? Почекайте. Почекайте. Ні, не справжні. Бо думаю, вже чи галюни, чи що, це обої, а <laughs> так здається, під якимось кутом подивилася і здалося ніби справжні. Це, коротше, обої, це не справжні книги. Тут можна посидіти теж, ось бачите, дрінки подрінкати. Тут якісь автомати для дітей пограти. І ось так виглядає хол. У холі дуже гарна ялинка, але вона тут не одна, тут їх декілька. Ось там знаходиться ресепція, де ми робили чек-ін. І ось такий симпатичний дуже готель. Зараз підемо на бар на першому поверсі, і я вам ще спробую трошки показати, якщо там не буде занадто багато людей. Ось так виглядає бар у готелі, але тут дуже багато людей, тому я вам подробиці показувати не буду. Так лише швиденько покажу, щоб нікого не турбувати своєю камерою. І покажу вам ближче ось цю гарнесеньку ялиночку. Я Джареду кажу, ти мені подарунків приготував більше, <laughs> ніж під цією ялинкою. Але вона дуже гарна. А ще мені подобається ось цей ем, Солдатик це, напевно, як були раніше оло-, о-, о-, а, олов'яні солдатики. О, о, як буде олов'яний українською мовою? Ану, напишіть мені, будь ласка, в коментарях. Я так не згадаю, я ледве згадала це взагалі хоч якоюсь мовою, <laughs> якщо чесно. Так, ми посиділи буквально там, може, годинку. Якщо чесно, ми трошки посиділи в телефонах, тому що в мене було там трохи роботи поробити, Джареду теж треба було там повідповідати на свої повідомлення і так далі. А зараз ми вже поїдемо на вечерю. Всі, хто думає, що мій Джаред їсть лише одні бургери, то ні. Сьогодні в нього якісоба із говядиною, рис, ну, без картоплі, звичайно, ніяк. І that's for me, thank you. В мене сьогодні е, креветки в темпурі. Взагалі, чесно вам скажу, я їх сто років не їла. І так мені щось захотілося, і от я вирішила. І в мене ще будуть сашимі, але ще я їх чекаю. І ось прийшли мої сашимі. В мене лосось та тунець міксований. І разом із креветками зараз я це буду поїдати. Вкраду у свого Джареда трошки рису і, напевно, спробую його картопельку, бо дуже вона симпатично виглядає. Всім смачного. Вартість цієї вечері, а напої в нас просто, просто кола. Я трошки взяла у Джареда, і просто кола, ніякого алкоголю немає. Тож я пропишу вартість цієї вечері по екрану. Друзі, в нас була дуже смачна вечеря. Ми вже повернулися у готель. Ресторан від цього готелю знаходиться буквально п'ять хвилин на машині. В принципі, можна і пішки прогулятися, але просто зараз вночі там дуже така вузенька тропа вздовж дороги, то ми просто не захотіли йти, і ще й дощ іде. Тому ми проїхались на машині. От. Сподіваюсь, вам сьогоднішній випуск сподобався, був для вас цікавим. Завтра я продовжую знімати для вас, але це вже буде в наступному випуску. Буде теж дуже цікаво, тож обов'язково підписуйтесь на канал для того, щоб не пропускати нові відео. Ставте свої вподобаєчки цьому та іншим відео на моєму каналі і, звичайно, пишіть свої коментарі, бо саме коментарі допомагають усім ютуберам розвивати та просувати свої канали. Всім вам дякую за вашу підтримку, за ваші лайки, за ваші коментарі та за вашу підписку. А ми з вами побачимось у нових відео вже зовсім скоро. Всім па-па!